От подивіться, в якому гарному місці приміщення в Шатило і Партнери. Там церква. До речі, бачите, перед церквою теж гарний ландшафтний дизайн. Ну як ми можемо зробити гірше ландшафтний дизайн, ніж у наших сусідів? Тому на весну оця вся територія буде в гарному ландшафтному дизайні. Голубі, як це?
Йолки.
Як йолки на українській мові будуть?
Ялинки.
Ялинки, голубі ялинки будуть, різні декоративні рослини. Ми навіть оцю зону беремо на себе відповідальність. Оцю зону я хочу висадити гарно квітами. Ну, зрозуміло, що цей забор ми приберемо і оцю всю територію облаштуємо гарним ландшафтним дизайном, щоб в наше місто люди, які в'їжджають і бачать собор, бачать церкву, і щоб наш офіс теж виглядав гарно з точки зору рослин і всього іншого. Тому лайк від Шатила і Партнери. Будемо шукати жінку, яка нам допоможе за всіми нашими рослинами, квітами і за офісом по господарству допомагати. Тому таку жінку шукати будемо. Всім лайк, з Овруча.